Одного разу старець побачив, е, що в вогні погибає змія. І він рукою її витащив. І в цей момент змія його вкусила, і він її відкинув від себе, і вона обратно попала в вогонь. Потім він взяв е, е, кусок дерева і витащив змію е, і спас її. Ученик, який за цим всім наблюдав, запитав у старця: "Чого ви спасли змію? Вона ж вас укусила". Старець сказав: е, е, рептилія іменно е, і кусає, може вкусити. Но це не значить, що мій добрий намір, е, добре серце е, повинно відходити від привички робити добро. Тому що е, коли нам щось роблять погано, е, ми повинні з одної сторони міри предосторожності проявляти, але з другої сторони проявляти добре серце і робити добро, навіть якщо нам роблять зло. Тому іменно старець е, повчав о, о свого учня, щоб е, доброта була вище всіх е, тих іскушень, які находять на людину. І це був приклад смиренно мудрості.